Святе місце пустим не буває. Якщо ось ці речі в нашому житті виникають, це означає, що ми дали для них простір. Якби це місце було зайнято чимось іншим, і у нас був набір базових позитивних звичок, то тоді б ці позитивні звички, вони б не дали місця поганому. Наприклад, на цьому самому, візьмемо на цій самій ситуації. Людина, вона отримала задоволення, переглянувши першу серію серіалу. І їй сподобалося, вона в захваті, вона хоче дивитися далі, але в неї ще є цілий набір звичок. Наприклад, лягати спати вчасно. І ця заздалегідь випрацьована позитивна звичка, вона може призупинити її бажання дивитися далі. Якщо у неї цієї звички немає, відповідно, вона піддасться цьому емоційному чи такому спонтанному пориву. І ось ці пріоритети заздалегідь сплановані, заздалегідь закладені, вони допомагають казати «ні» неправильним речам. Коли людина має чомусь сказати «ні», вона спершу має чомусь сказати «так». Бо не сказавши правильним речам «так», немає заради чого від чогось відмовлятися. Чому я маю обмежувати себе в задоволенні? Відповідь тільки одна. Тому що я усвідомлюю винагороду за це «ні». А винагороду цю дає моє свідоме, зарані, як правило, прийняте рішення, що я буду жити певним чином.